Доброго дня! Всесвіт вам готує, про що ви навіть не підозрюєте. Можливості, шанси. Реалізувати, реалізуватись. Відносно нового починання. Це буде вашою власною справою. Ну, вам говорять, що завдяки от вашій реалізації, можливості шансу, які для вас відкриються, ви здобудете для себе ясність розуміння або підказку. І от саме підказка, як вам діяти, яким шляхом вам рухатись, і дасть вам розуміння, в яке нове починання. І от завдяки шансу, можливості, розумінню, говорять, що ви вийдете переможцем по відношенню до ситуації, вирішите фінансові питання, якщо ви маєте борги, кредити. І загалом ви будете вдоволені, тобто кардинально зміниться ситуація відносно вашої реалізації, реалізації ваших планів. Ви позбудетесь тяжкої ноші. Ви вийдете саме, закриєте, поставите крапку на періоді, коли навпаки негативні ситуації, безрезультативність, неможливість вирішити чи, те чи інше питання, безресурсність існувала в вашому житті, тому що у вас були закриті шляхи, і ви не мали ясності розуміння, як вам діяти і як вам вирішити ці питання. А ви здобудете, ви досягнете розуміння, ви здобудете для себе ясність, яке нове починання вам рухатись. Ви повинні розуміти, що по відношенню до даної ситуації вас дуже підтримує рід вашої матері. В даній боротьбі протистоянні ви не самотні. Поруч з вами є людина, якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то жінка, який надає вам підтримку і надавав саме в той тяжкий період, коли ви пропрацьовували, долали, були в пошуку, коли в вашому житті накопичувались негативні ситуації і вам потрібно було вирішувати. Але на даний момент вам говорять, заспокойтесь, досягніть рівноваги балансу, ситуація буде кардинально змінюватися. Ви отримаєте владу в своєму житті.
Єдине, що ви повинні розуміти, що відносно тих змін, які будуть відбуватися, ви матимете владу. Або ви отримаєте ясність розуміння і потрібно буде робити вибір. Можливо, в вашому житті з'явиться людина, або ви отримаєте ясність розуміння, в яке нове починання, і це буде власною справою, власним бізнесом. Але от невпевненість, страх можуть зупинити вас, ви можете знаходитись в розпачі замість того, щоб зробити вибір, сконцентруватися, трансформувати, поставити крапку, пропрацювати на страху і невпевненості і рухатись в реалізацію впевнено в тому, що ви самодостатні. І ви повинні бути впевнені в цьому, що ви самодостатні. От те, що вам бажає сказати Всесвіт, наголосити саме на цьому. Ви отримаєте владу і дійте, тому що ви самодостатні, у вас дуже добре працює інтуїція. То якщо ви знаходитесь в ілюзіях, то ви знайдете вихід. Але от страх і невпевненість не повинні керувати вами, тому що вибір насамперед ви повинні зробити. Або ви знаходитесь без результативності, або ви все ж таки вибираєте піти в нове починання і досягнути результативності, досягнути результату, досягнути власної реалізації. Дякую.